Вітаю! Всі ви знаєте, що малим гербом України є тризуб. Це державний символ. Я пропоную сьогодні оформити його народними символами України: калина, барвінок, сонях, пшениця. Для початку знайдіть в інтернеті шаблон гербу України, роздрукуйте та перемалюйте його на альбомний аркуш. Сильно на олівець не натискайте. Якщо сильно вийшло, то треба витерти ластиком. В центральній частині тризуба розміщуємо коло маленьке і велике. Це майбутня квітка соняха. З цього трикутничка зробимо листочок соняха і ще два листочки домалюємо по боках. Але не забуваємо вписувати листочки та квіточки в форму тризуба. У кутах промалюємо по три листочки. Між цими листочками та соняхом буде барвінок. На бокових деталях тризуба намалюємо грона калини. Я зараз малюю олівцем, але це не обов'язково, потім будемо малювати одразу фарбою, ватною паличкою. Над калиною будуть листочки великі в стилі петриківського розпису. Центральний зуб герба перетворимо на колос пшениці. Те, що я малюю олівцем, це я показую, де що буде розміщено. Але це все можна малювати одразу фарбою. Між колосом пшениці та соняхом також буде барвінок. Знов прибираю ластиком лінію олівця і будемо малювати фарбами. Почнемо з соняха і двох відтінків жовтої фарби – темний та світлий жовтий. Нам потрібен пензлик круглий з гострим кінчиком. Набираємо темну жовту фарбу, прикладаємо пензлик кінчиком до кінчика пелюстки, притискаємо, і пелюстка готова. Не промиваємо пензлик, а одразу промалюємо колос пшениці. Також притискаємо кожне зернятко окремо. Світлий жовтий треба зробити ще світлішим, тому додаю до нього білого ще і промалюю менше за розміром пелюстки соняха. Візьмемо тоненький пензлик, коричневу фарбу, трошки змішаємо її з жовтою і проведемо по контуру кожного зернятка.
Намалюємо велике листя. У нас буде три шари фарби: світло-зелена, темно-зелена, знов світло-зелена. Тому зараз зелений змішуємо з жовтим. І так, як ми малювали пелюстки соняха, так само і малюємо ці великі листочки. Маленькі листочки по кутах малюємо просто притисканням пензля. Цим же кольором промалюємо велике листя соняха. Коричневим кольором намалюємо серединку соняха. А сумішшю коричневого з жовтим намалюємо від серединки складочки, тінь між пелюстками. Краплиночку чорного намалюємо коло в колі, але крапочками. І зовсім трішки крапочок жовтеньких. Фарба на великих листях підсохла, намалюємо другий шар темно-зеленого кольору. І на маленьких листочках у куточках. А на листях соняха прожилки і обведемо листочки по контуру. Ватною паличкою, червоною фарбою малюємо калину. Також ватною паличкою намалюємо барвінок, але спочатку треба білий змішати з блакитним, щоб в нас вийшов світлий колір. І малюємо квіточки, залишаємо серединку, вона буде жовтого кольору, а деякі місця просто заповнюємо відбитками блакитного кольору.
Приступаємо до малювання третього шару на великих листях. Нам потрібен світло-зелений, майже жовтий колір, але беріть фарбу досить густу, щоб вона добре закривала другий шар зеленої фарби. Подивіться на свій малюнок і погляньте, якщо вам не дуже подобаються якісь пустоти, заповніть їх маленькими листочками, хвилястими гілочками. Візьміть тоненький пензлик, зелену фарбу і домалюйте на свій розсуд. На ягідках калини поставимо відблиск кінчиком тоненького пензля білою фарбою. На маленьких листочках так само можна промалювати третій шар жовтою фарбою. Барвінок можна залишити і так, а можна відділити кожну квіточку одну від одної тоненькою блакитною смужкою. А ще можна було одразу малювати кожну квітку барвінка різного кольору. Одна світло-блакитна, інша темно-блакитна. Щоб наш малюнок виглядав більш жваво та яскраво, додамо відблиск на зернятка пшениці і на пелюстки соняха.
Світе з нами, ми стоїмо, і світанок зустрінемо. Заживе, ми заживемо, переможемо, вистоїмо. Добрий ранок, Україно. Добрий ранок, Україно.